Вправа шістсот сімдесят чотири. Знайди прізвище видатного українського письменника. Ну що ж, я переніс умову сюди на дошку. Бачимо, що нам необхідно в першому і другому завданні знайти, чому дорівнює значення виразу. Ну і потім підставимо відповідні літери у таблицю один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну що ж, стартуємо тоді. Отже, тут у нас буде єдина дія, то ми її просто записуємо. Отже, шість цілих одна п'ята. Записуємо. Відняти дві цілих дві п'ятих. Так, в дужках відняти. Переписуємо чотири сьомих. Додати три сьомих. І це дорівнює. Від одної п'ятої дві п'ятої не віднімемо, то шість цілих одну п'яту запишемо як п'ять плюс один, а одиницю запишемо як п'ять п'ятих. Тоді в нас вийде не шість цілих одна п'ята, а п'ять цілих п'ять п'ятих і одна п'ята, це буде шість п'ятих. Відняти дві цілих дві п'ятих. Так, відняти. Ну, а тепер виконуємо дії в дужках. Знаменники однакові, додаємо тоді чисельники, то буде тоді чотири плюс три. Записуємо сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже знаменники у нас однакові, вже можна віднімати. Віднімаємо. п'ять мінус два це буде три цілих. Далі знаменники однакові, віднімаємо чисельники. шість мінус два. Записуємо п'ятих. Відняти. чотири плюс три це буде сім. Відняти, записуємо сім сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, три цілих. шість мінус два це буде чотири. Записуємо три цілих чотири п'ятих. Відняти. сім сьомих це одиниця. І це дорівнює. Ну що ж, три цілих чотири п'ятих відняти одиницю, це буде дві цілих чотири п'ятих. дві цілих чотири п'ятих. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що в нашому виразі тут потрібно заповнити, отже, значення нашого виразу дві цілих чотири п'ятих. Є. Гаразд, переходимо тоді до другого виразу. Давайте знаходити його значення. Записуємо в дужках чотири цілих дві третіх, додати три цілих дві третіх.
Відняти, а в дужках у нас чотири цілих п'ять восьмих відняти дві цілих п'ять восьмих. Є? І це дорівнює. Ну що ж, будемо виконувати дії в дужках. Додавати можна без проблем. Тобто знаменники однакові, то записуємо, чому дорівнює сума. чотири плюс три це буде сім цілих. Гаразд. Знаменники однакові, додаємо тоді чисельники. Буде тоді два плюс два у чисельнику. Записуємо третіх. Є. Е, тепер записуємо мінус, бо між ними знак мінус. Віднімати тут можна. Тоді чотири мінус два це буде дві цілих. Ну а п'ять восьмих мінус п'ять восьмих це буде нуль. Дробову частину не записуємо. І це дорівнює. Ну що ж, два плюс два це чотири, то записуємо це як сім цілих чотири третіх відняти два. Ну що ж, сім цілих чотири третіх, три третіх ще можна забрати, це буде одиниця, виокремлюємо цілу частину, то тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, це буде вісім цілих, і ми забрали три третіх, залишиться одна третя. Відняти два. І це дорівнює. Отже, вісім цілих одна третя мінус два, віднімаємо цілі частини, вісім мінус два це буде шість цілих, що залишається одна третя. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого виразу дорівнює шість цілих одна третя. Є? Ну а зараз давайте заповнювати таблицю. Отже, одиниця у нас F. Записуємо F. Далі двійка шукаємо це R. Далі трійка шукаємо це A. Далі четвірка шукаємо це N. Далі п'ятірка це K. І цифра шість це О. Є? Ну що ж, я думаю, що ви одразу, як побачили це завдання, здогадались, що вийде прізвище Франко. Тоді записуємо відповідь. Так, отже, знайди прізвище видатного українського письменника, записуємо Франко. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання звичайних дробів. На цьому вправу завершено.